Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. Давно ми з вами вже не бачилися, а все через те, що я готував для вас новий курс, котрий називається «Гітара по нотах». Виходячи з назви, я думаю, вже зрозуміло, що ми будемо з вами вчитися грати на гітарі по нотах. Але перед тим, як ми розпочнемо наш курс, давайте уявимо ситуацію. Ви вирішили почати займатися на гітарі. Да, наприклад, до нашого курсу «Гітара по нотах» ви почули: о, клас, я собі купляю класичну гітару. Ви купили собі класичну гітару, але для початку ви вирішили купити її потриману, ну, БУ, власне. І на ній, як правило, власники, котрі продають, вони не заморачуються і вони не ставлять нові струни для вас. Вони просто такі збуваються цього як сміття, грубо кажучи. Але це все ж таки інструмент. І він потребує обслуговування. Ви купили нові струни, комплект струн. Я, до речі, рекомендую струни D'Addario Normal Tension для початку. Це взагалі самі класні струни, які у вас будуть дуже-дуже довго жити на гітарі і радувати вас гарним звуком. Так от, ми з вами навчимося міняти струни на класичній гітарі. На відміну від електрогітари, акустичної гітари, бас-гітари чи навіть укулеле, тут є свої аспекти. Треба навчитися зав'язувати красиво струни тут, так, щоб не було ніякого ні дзижжання, ніякого тріску. Так само можна навчитися кріпити струни ось тут. Щоб вони не торчали, нічого не було в нас лишнього, щоб це виглядало, по-перше, гарно, звучало без всяких перешкод, щоб не було таких звуків. Чуєте? Тріск, неприємно. Згоден. Нам треба, щоб це було класно. Тому поїхали міняти з вами струни. Для початку нам треба відкрутити старі струни. Ні в якому разі їх не відкусюйте, не відрізайте. Можна це зробити, але все рівно треба для цього ослабити струну. Можна це зробити вручну, просто відкрутити струни, а можна придбати ось такий інструмент. Да? Це якщо вже таку більш наворочену. Є простенькі, просто ручечка без щипчиків. От. Де ми потім перевернули інструмент, натягнули цю штучку і поїхали, ми відпускаємо. І так треба зробити з усіма струнами.
Після того, як ми відкрутили і відчепили струни на голові грифа, нам треба їх тепер звільнити біля підставки. Тут дуже просто, бачите, адже воно тут дуже легко кріпиться. Я вам покажу і все розкажу, як правильно їх там закріплювати. Позбавляємо тут. Зверніть увагу, що три верхні струни, шоста, п'ята, четверта. Дивіться, тут немає ніякого вузлика. Просто струна, да, вона просунута. Я вам покажу, як просувати. Потім оці ж три струни, бачимо, у нас тут є вузлик маленький. Для того, щоб його довго не витягувати, ми можемо просто взяти от такий інструмент, да, і от так його просто чекнути. Дивимося. Бачите? Тут маленький вузлик у нас є. І так на трьох перших струнах. Навіть якщо ви їх хочете залишити як запасні про всяк випадок, да, то то, що ви тут відріжете, воно ні на що не повлияє, цей шматочок маленький. Да? Це у нас вже сміття. Ми його викидаємо. Так. Після того, як ми звільнили гітару від струн, нам потрібно отут протерти, можна легенько вологою серветкою, після чого протерти сухою. Тобто насухо, щоб не було ніяких розводів, да? Бачите, тут є якби залапана вона трішки. Так само з грифом можна легенько пройтись навіть не вологою серветкою, а якоюсь такою злегка, да, вологою тряпочкою. Після чого можна ще змастити її лимонним маслом, що буде живити гриф, да, щоб він у нас не пересихав. От тут трошечки гриф у нас вже пересушений, да, бачимо білі плями, також бачимо от залапана гітара. От, тому нам треба спочатку пройтися вологою серветкою, да, витерти його, вичистити звідси, після чого пройтися сухою, витерти насухо і потім пройтися лимонним маслом. Ось чому варто протерти його вологою серветкою. Оце таку красу може залишити <laughs> попередній власник. Бачите, скільки тут бруду на ній. От, тобто він може їсти собі колбасу там з бутербродами і так далі. І після всього просто не мить руки і такі, а я буду грати на гітарі, зараз буду грати всі пісні. От, тому варто протерти вологою. Краще ще раз потім один раз протерти вологою, щоб у нас було от чистота. Ми зараз візьмемо.
Ну, майже чисте, да, власне, пройтися, щоб воно було чистенькі, гарні лади у нас. Нічого страшного, тут маленький вміст спирту, можете просто взяти взагалі дитячі серветки вологі, вони супер класні. От, тому так, потім пройтися, знову ж кажу, лимонне масло, по бажанню. Я своє десь не можу знайти, тому, ну, це не критично, власне кажучи. Якщо воно є, це класно. Нема, ну нічого страшного. От, але раз в пару років навіть я, власне, завжди після кожної заміни проходився лимонним маслом. От, але можна там раз в рік десь когось позичити або придбати. Але купуйте не пшикалку маленьку, а купуйте флакон зверху зі щіточкою. Ним економніше, вам на все життя вистачить тої банки. Я колись придбав, в мене вже 10 років вона. До сих пір не використалась навіть там на 1 сантиметр. Після чого просто проходимо все так сухенькою серветкою, да? Дивіться, красота, ніякого бруду, отих розводів немає вже, да? Прекрасно, чудово. Як я вже говорив, я використовую струни ось цієї фірми. Да, в моєму випадку у мене тут hard tension, тобто сильного натяжіння струни. Але раджу нормального натяжіння, normal tension. Да, нам треба розпаковуємо пачку. І що ми бачимо? Що дуже зручно, так це те, що тут написано, яка струна якого кольору. Тобто вони трошечки підкрашені, але треба знову ж таки придивлятися. Дістаємо. Да, от наша пачка лежить. Пакуємо струну. Вона написана Yellow, перша струна. Добре, супер. Знаходимо першу струну. Так, вони тут всі по парам йдуть. Власне, четверта струна з першою, п'ята струна з другою, шоста струна з третьою. Нам треба перша струна. Ці поки відставляємо і шукаємо, дивимось, де ж вона пофарбована, ця струна. Ну, так як я вам вже сказав, що четверта з першою, п'ята з другою, шоста з третьою, то там і так зрозуміло, де яка струна. А тепер де ж вона пофарбована? Бачимо, да? Тут ледь помітно, щоб воно нам не кидалося в очі, ніде не забруднювало. Ця краска така трошки крейдова, що не є чимось таким там шкідливим. Так, треба ж нам розмотати струну. Все, ми відмотали. Дивіться, після того, як ми от відділили нашу струну, нам треба зав'язати гудзик, да, на кінці струни.
Щоб він був маленький. Я використовую ще беру, можна, звісно, взяти з зубами тут просто і затягнути його. А можна, я от беру круглогубчики маленькі. Це не реклама Дніпро М. Опс. От затягнули, щоб він був на самому кінці. Щоб було все гарно, естетично. Так, чудово. Зробили. Тепер просовуємо нашу струну в отвір. І дивіться, ми струну не прив'язуємо. Нам просто треба її закріпити. Струна, яка наша йде на колочок. Да. Ми там, де гудз, під низом просовуємо, да? Трошки витягуємо. Після чого сюди за вуголочок прижимаємо, притискаємо тут пальцем, да? І трошки вниз сюди з запасом. І вона зараз переламається. Все. От. Більше кріпити струну не треба. Нічим, ніякими гудзами. Все в нас вперлося в углу. І все. Ще такий момент. Струна, до того, як вона буде вчіплена на колок, має бути на натяжці. Тобто, я тут тримаю гітару в такому в напрузі. Після чого ми проводимо її далі. Хоп-хоп-хоп. Наша гітарка. Сюди. Вже, в принципі, вона нікуди там не дінеться. На цьому ж кінці ми струну теж не прив'язуємо. Нам треба її переламати. Десь 1 см буде достатньо. Переламуємо. От, бачите, все, вона переломана. Після чого вставляємо її в отвір. І от легенько, легенько, взагалі руки мають бути розслаблені. Ми зачепили і починаємо крутити. Перед тим, як ви почнете крутити ключем, якщо ви все ж таки вирішили закручувати пристроєм тим, да, інструментом, треба в будь-якому випадку наживити руками пару кілець. Бо якщо ви почнете швидко крутити, вона у вас буде вискакувати. І повірте, це не із самих приємніших таких речей, тому що вас це буде дуже сильно бісити. Як це бісило мене постійно. Добре, і так ми крутимо, тут пальчиком собі тримаємо і крутимо. Або ж просто можна взяти отак і перевернути уже.
І почати крутити ключем. Від себе, да? Хопа, так справа піде швидше і зекономить ваш час. І це таку процедуру повторюємо із другою і третьою струною.
Тут у мене якогось чорта вимкнувся мікрофон, тому я вам коментую це все окремо. Так, із трьома іншими струнами, четвертою, п'ятою, шостою, все набагато простіше. Тобто тут нам не треба ніякого гудза зав'язувати, так як ця струна у нас металева, вона рельєфна і вона не буде у вас нікуди вискальзувати. Так само ми заправляємо в підставочку ці струни, натягнули, щоб вона вперлася, і поїхали далі. Да? От, міцно ми попробували, сидить вона, вона нікуди вже не вистрибне. І далі ми так само переламуємо, ну десь пів сантиметра, сантиметр, це буде абсолютно нормально. І так ми робимо із п'ятою і шостою струнами. Далі зараз ми зачіпимо на колочку і наш результат Того, що ми з вами міняли струни.
Погнали крутити.
Дивіться, як гарно, як акуратно у нас зачіплені струни і без всяких різних гудзів. Як знизу на підставочки, так і зверху, де ми з вами переламували і засовували струни. Не забувайте, що струни мають таку властивість, як розтягуватися. Тому вони будуть розстроюватися, і це нормально перший час, тому що вони тягнуться. Тому вам прийдеться настроювати її якийсь час. Вона буде з кожним разом все менше і менше розстроюватися.
Ну а після того, як ми поставили наші струни, якщо ви вже налаштували гітару, це добре. Але якщо ви раптом не налаштували або у вас виникають якісь труднощі з цим, я рекомендую вам ось цей тюнер, котрий є абсолютно безкоштовним. Або ж якщо ви хочете якусь його обширну версію, то можна придбати підписку. Я ж, власне, використовую безкоштовну підписку, і мені вистачає його повністю з моїми потребами. Цей тюнер класний тим, що тут можна налаштувати окремо кожну струну, а також там є більш детальна інформація та інструкція, як його використовувати. Тому, якщо якісь виникли до мене питання чи зауваження, ти можеш написати в коментарях. Або ж просто подякувати за відео. Я буду дуже радий будь-якому коментарю. Також не забуваємо про лайк і підписку, щоб не пропускати уроки. Адже стартував новий курс «Гітара по нотах». До зустрічі!